Ростислав Солоневський, «Буйна дочка з України». Так, значить, будемо мовчати. Чекіст згадав тут чорта й Бога. Ви вороги мої закляті, і я вам не скажу нічого. Вона не плаче і не стогне, в катів помилувань не просить. Від болю в жилах кров холоне, а від страждань сивіють коси. Не взяти б вам мене живою, так просто я б вам не здалася. В нагані ще були набої. Рука, на жаль, не дотяглася. О, мила сестро, рідний брате, у боротьбі за вашу волю я все стерплю, але вмирати хотілося б на полі бою. Ніхто не зна, де ти зробила останній крок свій, мужня Олю. І де, скажи, твоя могила, і тих дівчат, що йшли з тобою. Вклонімось пам'яті тих дочок, які знялися до вершини. Життям вписали свій рядочок вони в історії країни.